Із листом до відокремленого підрозділу Козятинської дистанції колії, поки що рекомендаційним, звернеться влада Бердичева. Сказати, що позапланові роботи з ремонту залізничного переїзду приносять місту купу незручностей, не сказати нічого, відзначили посадовці на останньому засіданні виконавчого комітету. Чергове закриття – це перешкоджання роботі швидких, пожежників, рейсових автобусів, це величезні затори, а під час ситуацій, що загрожують життю людей безпосередньо на переїзді, заявляють керівники міста. Тож вирішено звернутися до залізничників, аби ті проводили ремонтні роботи з двадцять третьої години до шостої ранку, плюс завчасно попереджали про наміри братися за ремонт. Ще один лист звернення спеціалісти виконкому готують до Верховної Ради України. Введення нового акцизу на ввезення вантажних автівок, котрі потім переобладнуються на легкові, суттєво вдарило по спеціалізованим підприємствам Бердичева та по надходженням до казни міста і держави, констатував бердичівський міський голова. Не так давно Василь Мазур мав зустріч із представниками фірм із переобладнання авто. Вирішили шукати розуміння у високопосадовців держави.
Надходження до міського бюджету тільки по першій реєстрації ми в минулому році мільйон шістсот сімдесят тисяч отримали. Значить, левова частка – це автомобілі, які переобладнували. А ці кошти направлені на утримання доріг і так далі. Тому е, ми ці питання обговорили, і зараз Таміла Василівна, значить, відповідно з службами підготуйте такий лист звернення на керівника Комітету Верховної Ради, на голову Верховної Ради, відповідні служби, на депутатів Верховної Ради, для того, щоб, перше, на наш погляд, було правильно, тому що цей закон, введення цього закону передбачалося з п'ятнадцятого року. Тому е, для адаптації цих організацій, які сьогодні працюють, ці фірми, організації, які працюють, відтермінування введення цього закону, призупинення його дії е, з таким проханням, або зменшення акциза, або інші, ті інші варіанти, які ми обговорили на цьому зібранні. Бо для Бердичів, Бердичів один із основних міст в Україні, який займається цим видом бізнесу. І це суттєво вплине на е, ситуацію і по е, забезпеченню робочими місцями, і, і багато інших е, потягне за собою негативних явищ.
Лист звернення номер три відправиться до Укрзалізниці. У зв'язку з останніми подіями, що трапилися на залізничному вокзалі, коли невідомий повідомив про замінування, вирішено просити Київ посприяти в облаштуванні території та приміщення вокзалу відеокамерами.